Позігун Андрій. Відьма та чаклун. Читає Сергій Костовський та Ірина Подгурська.
Спалити цю відьму за її гріхи проти Христа, за те, що зжила свого чоловіка зі світу білого.
Я не тільки відьма, але й твоя дружина, старий пень. І згоримо ми разом, сто чортів тобі в горлянку. Як там кажуть, разом і до кінця, і помремо ми в один день, що коли опинимося там.
Вона тупнула ногою по помосту, навантаженому хмизом, що здіймався на добрих пів саженю.
Ми варилися в одному казані, і в мене був час виказати тобі усе, що не встигла за життя.
Ні! Чи ви чули таке? Це ж сам сатана в спідниці! Він прийшов до вас в обличчі драної старої шкапи, щоб забрати з собою безневинну. <coughs> Тут він закашлявся. Майже безневинну душу бідолашного старого чоловіка. Люди добрі, що зібралися на центральній площі міста, були розлюченими релігійними фанатиками зі смолоскипами та вилами. Вірніше сказати, зараз вони були спантеличеними релігійними фанатиками зі смолоскипами та вилами. Зазвичай в'язні, засуджені до страти на вогнищі, благали про милосердя, кричали про свою невинність, проклинали увесь рід людський або питали, коли ж обід і хто готуватиме на отаку купу народу, як це було зі сто п'ятдесятирічним Арчибальдом, що зміг продовжити собі життя, але нездоровий глузд та пам'ять. Подружня ж пара, яка саме переживала момент сімейної кризи, була прив'язаною до одного стовпа по різні сторони від нього. Інквізитор, не маючи уявлення, як реагувати на подібне нахабство, так і застиг із відкритим ротом та сувоєм в руках, який перечисляв усі злодіяння парочки перед Святою Церквою.
Стара шкапа? Я? Трухлявий ти покидьку, та я на п'ять років тебе молодша. Ти взагалі, якби не я, так і ганяв би на посилках у того некроманта. Казала мені мама, не водиться з таким чаклунським непорозумінням, як ти. А я не слухала. А до мене сам чахлик невмирущі кістки підкочував, а я дурна була.
Твоя мама? Скільки печінок ця карна мені за ці роки виїла! Завжди мріяв відлупцювати її отією костяною ногою. Ех, певно, вже не доля. Нічого.
Один з тих принців, котрих вона так любить прихищати їй, іще покаже, але тобі цього вже не побачити.
Не смій так говорити про мою маму! Вона свята! Е, я хотіла сказати добра, е, тобто сердешна. В першу чергу вона жінка, і їй теж потрібна увага. Увага, якої я не бачила від тебе вже двадцять років, бо ти весь час витрачав на своє закляття, яке навіть не працює.
Воно би працювало! Воно би працювало, якби хтось не пиляв мені мізки кожну вільну хвилину. Я хоча б якоїсь магічної практики дотримуюся, а не мачаю яблука в отруту в очікуванні, що хтось буде достатньо наївним, аби прийняти щось від такої відбитої відьми, як ти.
Я? Відьма? А то як ти?
Майже забулася стара в приступі люті.
А тобто так, я відьма і пишаюся тим, е, саме завдяки мені в навколишніх селах жодна корова молока не дає, жодна, а вода в криницях віддає сіркою, а замість яєць люди знаходять вугілля в курниках.
Це був дуже довгий список. Інквізитор, який разом вийшов із трансу, перечитував свого сувоя. Далеко не все було в ньому зазначено.
А на що ти здатен, окрім як дешевих фокусів для селюків?
Довершила відьма. Я? Фокуси? Пожовкла від старості шкіра чаклуна, налилася раптом брунатним кольором. Ну, дивися. Вмить подружню пару оточило зелене сяйво, що формувало кокон довкола них і ставало все сильнішим. Народ на площі почав був панікувати, і всі намагалися втекти, хто куди бачить, проте було вже пізно. Чаклун та відьма були звільнені від своїх пут і оточені зеленою сферою, що все набирала яскравості і підіймалася над площею. Наступна мить сліпучий спалах, і на площі під ними не залишилося жодної живої душі. Натомість простір заповнювали скелети різних мастей, які тільки чекали команди свого хазяїна та уважно спостерігали за парочкою, що повільно спускалася до помосту, на якому ще хвилину тому їх мали спалити.
Старий чаклун радісно вигукнув, коли побачив, що його закляття врешті спрацювало. А я казав, казав! Все, що потрібно, це велика кількість живої енергії та правильний емоційний стан заклинача. А все завдяки тобі, моя голубонько! Відьма тим часом, не особливо поділяючи радості своєї другої половинки, стояла до нього спиною, схрестивши руки на грудях.
Я все ще ображена на тебе.
Сказала вона, не обертаючись.
За те, що ти обізвав мене відьмою.
Але ж ти і є відьма, моя любонько.
Так, але важливо, яким тоном ти це казав. І взагалі, про мою маму теж було зайве.
Каженятко моє! Глянь! Він окинув рукою площу, заповнену кістяними слугами. Оце все тепер наше! А все завдяки тобі. Ніхто не здатен розпалити в мені такий справжній вогонь емоцій, як ото ти.
Ну і дурний ти, звісно.
Обернулась вона, посміхаючись та змахуючи сльозу.
Але це і те, за що я тебе полюбила п'ятдесят років тому.
А тепер наша любов, рибо моя, підкорить це королівство, яке посміло навіть подумати про те, щоб перетворити наше кохання на попіл.
Позігун Андрій. Відьма та чаклун. Друзі, якщо вам подобається наше оповідання, яке ми озвучуємо, ставте лайки та підписуйтесь на нас, на наш канал. Гарних історій буде ще більше.